Раптово. Одразу з теореми почнемо. Є у нас нормалізована поліноміальна послідовність з відомим базисним оператором. Вот. І є у нас якийсь інший поліном. Власне, будь-який. І тоді я можу сказати, що цей поліном буде розкладатись по базису P з отакими коефіцієнтами. Так, хто не бачить, тут L від P в степені K від QX. От, поділене на K факторіал. Вот. Що я щойно написав?
Розклад Тейлора.
Розклад Тейлора. Берете похідну в точці 0, да? Яку похідну? К-кратну похідну. Вот. О, це буквально розклад Тейлора. Я їх називаю розклад типу Тейлора, тому що Тейлор формально цього не доводив. Так? Вот. Доведення. Значить, зараз почнуться циганські фокуси, одразу попереджаю. Да? Ну, тобто вони дійсно виглядають як циганські фокуси. Права частина описує дію деякого лінійного оператора. За принципом лінійного продовження ви дію будь-якого оператора можете визначити тільки на базисі. І якщо воно на базисі працює, то воно завжди буде працювати. Так? Тому ось це твердження достатньо довести тільки для якогось зручного для нас базису. Ну і далі я вам покажу, що насправді далі воно перетворюється в будь-що. Вот. Тому давайте оберемо якийсь зручний для нас базис. Ну, от цей базис мені виглядає зручним. Так? Тобто доведемо, Для, власне, Pn від x спочатку. Так? Вот. Окей. Значить, що нам треба порахувати? Нам фактично треба довести, що поліном Pn від x буде розкладатись в суму по k від 0 до n. Тут буде LPK від Pn від x розділити на k факторіал на pk від x. Значить, ще раз наголошую, що ця штука — це коефіцієнт, а не поліном, тому що L перетворює поліном на число. Так? L — це оцінка в точці 0. Вот. Добре. Ну, давайте рахувати. А чому дорівнює PK від Pn? У вас P від Pn дорівнює n на Pn-1. Ну, я їх вже намалюю, я думаю, що ви їх подумки тут домалюєте за мене. Да? Вот. Чому дорівнює P квадрат від Pn? Ну, вам треба двічі взяти похідну, да? Буде n на n-1 на Pn-2. Да? Третій раз P берете, коефіцієнти виносяться, застосовуєте P до n-2. Да? Значить, буде. Коротше, ось це все PK від x. Це буде L від якого поліному? Значить, n в степені k нижня на Pn мінус kt від x. Ділене на k факторіал, помножене на pk від x. Але наша послідовність нормалізована. Всі її поліноми в точці 0 дорівнюють нулю, окрім одного єдиного. Поліном P0 в усіх точках дорівнює одиниці, зокрема в нулі теж. Так? Тому насправді тут немає суми. Тобто при k, яке не дорівнює n, у вас L Pn мінус k від x, це Pn мінус k в нулі, це 0. За означенням нормалізованої послідовності. Так? Тому залишається один єдиний доданочок. Вот. А саме це буде L від n факторіал на p нульове від x поділити на n факторіал і помножити на pn від x. Ну, p0 в точці 0 дорівнює одиниці. Ну, виходить просто n факторіал на n факторіал на pn від x. Твердження доведено для нашого базису. Так? Вот. <clears throat> А далі як працює принцип лінійного продовження? Да, от я, судячи з того, що воно в мене розписано, значить питання, а чому ця циганська магія працює, воно виникало і раніше. Так? Дивіться, беремо тепер довільний поліном, довільний Q, і розкладаємо по базису P. Тобто у вас Q від X якимись коефіцієнтами розкладається по... Так, тільки, мабуть, давайте... У мене тут T фігурує, давайте T писати. Так. Ось ці наші P, ну вони ж розкладаються за цією формулою. Ми щойно довели це, да? Вот, значить, я можу записати, що це буде сума по T, альфа T, а тут буде сума по K. Ну і далі, власне, що тут буде? Значить, L від PK від PT виходить від X, розділити на K факторіал на PK від X. Це, знову-таки, це одне число, а не поліном. Окей, ну я ж тепер можу переставити місцями знаки суми? Можу. Так. Значить, тут індекси залежні, неважливо. Власне, правильно переставимо знаки суми. Будемо робити, як Дональд Кнут в своїх книжках. Він ніколи не париться, там правильно індекси розставлені чи неправильно. Він каже, воно і так повинно працювати. І дивовижно, що в нього воно все працює. Значить, буде у нас сума по K, а сума по T. Значить, а тут буде що? Альфа T на LPK від PT від X розділене на K факторіал на PK від X. Але ж L – це лінійний оператор, P – це лінійний оператор, P в степені K теж лінійний оператор. Тому сума альф, помножених на цей оператор, це буде оператор від цієї суми. От. І виходить, що у вас буде сума по K, а тут буде давайте, значить, 1 на K факторіал на оператор LPK від суми по T, альфа T на PT від X. І це все множиться на PK від X. Але ж це і є Q від X. І виходить, що у вас буде сума по K LPK від Q від X поділене на K факторіал на PK від X.
Та-дам!
Класно.
Тобто бачите якесь твердження з поліномами і лінійними операторами, чи з будь-яким іншим лінійним векторним простором і лінійними операторами, знаєте, можна його доводити тільки на базисі. Причому базис самі обираєте, який вам зручно. Якщо воно на базисі працює, воно буде працювати будь-де. Да? Значить, що нам дає тейлорівський розклад? Ну, фактично, ви будь-який поліном тепер знаєте, як обчислювати, ну, як розкладати за заданим базисом. Вам треба знати базисний оператор, дієте базисним оператором на ваш поліном, одержуєте якісь підполіноми, так, берете їх вільні члени, і вони вам утворюють коефіцієнти розкладу. Ня? Зокрема, повертаємось до законів обертання. Якщо у вас є дві поліноміальні послідовності, ну, нормалізовані в даному випадку, тобто якщо у вас є Pn від x, нормалізована поліноміальна послідовність, є Qn від x, нормалізована поліноміальна послідовність. Вот. P – це базисний оператор і Q – це базисний оператор. От. І ми хочемо знайти коефіцієнти переходу від базису до базису. Так, у вас Pn. Так, давайте, щоб я contingency зробив. Да, P це H через Q, так? Тобто буде тут сума ANK на QK від X, а QN від X. Відповідно, буде сума по K, BNK, а тут PK від X. То з нашої теореми випливає одразу, чому дорівнюють ці коефіцієнти переходу. Так? У вас, значить, АНК буде дорівнювати L від Q, яке Q, KT від Pn від X поділене на K факторіал, а BNK буде дорівнювати LP KT від Q n від X поділене на K факторіал. Просто взяли теорему, підставили і все.
Тобто, якщо нам потрібні коефіцієнти переходу, ну є універсальний механізм, як їх рахувати. Так? Так само, як є універсальний механізм, як обчислювати коефіцієнти розкладу по заданому базису. Головне, щоб у вас були базисні оператори задані. Так? От. І якщо вам пощастить, і ваш базисний оператор якось легко описується, ну, оператор скінченної різниці, наприклад, дуже легко описується. Вот. Тому можете фігачити і далі рахувати, бо буде вилізати кратна скінченна різниця, яка приїла вам мозок в грудні місяці <laughs> минулого року. Вот. Але, ну, власне, це все зводиться до просто обчислення деякого оператора. Да? Так, ну бачите, що наша дошка вже посивіла, <laughs> от, від об'єму одержаної інформації. Наступного разу будемо розглядати конкретні базиси, конкретні коефіцієнти розкладу. Власне, анонсовані числа Стірлінга другого роду, але не тільки їх, тому що там багато всіляких чисел. От. Так, ну, на сьогодні все.